Псалом, 80. Диригентові на мелодії лілеє свідчення, псалом, Асаха. Пастирю, Ізраїлю, прислухайся, ти котрий прод... провадиш синів Йосифа, мов отару, котрий возідаєш, на геровимах, гера... з'явився у Сяйві перед Євремом, Веніяміном, і Манасії проявив свою силу, і прийди. Щоб спасти нас. Боже віднови нас, нехай зясяє світло твого обличчя, і ми спасемося. Господи, Боже сил, доки палатимеш гнівом, не зважаючи на молитві свого народу, ти годуєш нас лібом сплачем і поїш нас надмірно сльозами, ти зробив нас предметом суперечок для наших сусідів. Наші вороги глузують з нас. Боже сил, віднови нас, нехай засяє світло твого обличчя, і ми спасемося, ти переніс виноградну лозу з Єгипту, прогнав народи, а її посадив, Ти приготовив для неї місце. Вона пустила коріння своє і наповнила землю. І її тіною вкрилися гори. Величні божі кедри і галузки. Вона простягнула свої гілки до моря, а свої пагони аж до, рі... до ріки. Навіщо ти зруйнував її огорожу, адже її обривають усі, хто йде дорогою. Її нищить дикий кабан, її обійдають в польові звірі. Божа сила, повернися, глянь, з небес! І сам переконайся, відвідай цей виноградник рослину, як посадила, правиться твоя загисти, сина якого ти зростив для себе, лоза твоя спалена вогнем і порубана від грізного твого обличчя. Вона гине, нехай же буде твій захист, на тому, хто праворуч від тебе на сині, людськом якого ти зростив для себе. Тож ми не відступимо від тебе, оживи. Нас і ми прикликатиме Твоє ім'я, Господи, Боже сил, віднови нас, нехай засяє обличчя Твоє, і ми спасемося. Амінь.